Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Сьогодні я закінчую обрізку свого виноградника. Ну і хочу вам продемонструвати той секатор, який я в попередніх відео трошки так показував. Ну а зараз хочу трошки із практичної точки зору і трошки про функціонал розповісти про цей секатор. В комплекті йде дві акумуляторні батареї на сто двадцять вісім вольт, йде зарядний пристрій, також йдуть ключі для регулювання і для того, щоб можна було замінити леза у даному секаторі, і ємність для мастила. Інструкція, ну, інструкція тільки на українській, на російській немає, тому я думаю, тут є малюнки кольорові, можна зрозуміти, як він працює. Ну а так, якщо взяти по суті, ми вставляємо акумуляторну батарею, ну, включаємо сам, самий, саму акумуляторну батарею до нашого секатора і двома такими поштовхами на гачечок проводимо в дію наш секатор. І він починає робити. Ось так він працює. Також є віконце, яке нам дає можливість подивитися, скільки ми зрізів зробили за цей період. От такий секатор в мене є. Я хочу показати на одному із кущів, як зручно ним працювати. Я вже частину свого винограднику фактично закінчив. Залишилось тут десь чотири кущі. Ну і покажу, як я працюю оцим секатором. Ну що ж, приступимо до обрізки моїх виноградних лоз. Запустив я свій секатор і тепер можу обрізати мої лози. Як бачите, дуже зручно, швидко.
І фактично, якщо подивитись, то ми це забираємо і товщина, бачите, якої лози, яка лоза. Отак зручно і дуже допомагає в роботі по обрізці моєї виноградної лози. Як бачите, вже ці я обрізав. От. Ну і так ось далі. Ще можу показати на прикладі от така товщина. Ріже бистро, зручно, не болять пальці. От. Так що сьогодні я закінчую обрізку моїх кущів і за допомогою цього секатора я справляюся набагато швидше. Ось так закінчив я сьогодні обрізку своїх виноградних лоз. У такому стані лоза. Вона в мене пройшла закалку. І ще з завтрашнього дня обіцяють морози десь до восьми градусів. Тому в такому стані я її і залишу. Обрізану лозу я сьогодні пов'яжу, ну і поставлю на збереження до себе у погріб. Ну, а частину пару лоз залишу коло кущів. Подивлюся, як вплине погода, як буде себе почувати лоза, коли я її поставлю на пророщування. І порівняю, чи вплине все це на якість отримання чубуків. Ну от і як буде розвиватися сам чубук і виноградна лоза після цього експерименту.
Ну, ось таку роботу я провів сьогодні. Кому було цікаво, ставте вподобайки, діліться своїми враженнями, підписуйтесь на мій канал. А свій експеримент я буду продовжувати і вам показувати. Дякую за перегляд.